Логістичний виклик російсько-української війни.
Ну, такі машини – це мобільність підрозділів.
Забезпечувати бійців транспортом взялися усією країною, приганяють з-за кордону
Я кажу, давайте будемо робити машини і будемо відправляти машини.
і доводять до ладу від фарби
Гілочки приложимо і фарбуємо.
до каркасу. На колеса українську армію пересаджують усією країною. Машини шукають усюди, переобладнують та відправляють у підрозділи. Проте навіщо солдатам стільки екс-цивільних автівок?
Тут, бачите, кусок фанери замість скла. Ну, кришу так вигнули трохи. Вікно тільки вчора вставили. Ну і зеркало вчора прицепили. Одної фари немає. Ну, в принципі, нам там світло і не потрібне.
Там це на передовій. Цивільну автівку, в народі такі називають пиріжок, переобладнали ще на початку повномасштабного вторгнення у лютому. Машину пофарбували та затонували вікна. На передку транспорт служить майже півроку. І для таких авто це рекорд.
Ну, середній строк життя таких автомобілів від 3 днів до місяця десь так. Ну, може, буває, повезе ще трохи довше проживе. А так, ну, довше вони не живуть. Вони або ламаються, або попадають під обстріл, і після обстрілу, ну, це решето, а не автомобіль. Повністю.
Приблизно як цей «Мерседес». Богдан показує наслідки артилерійського обстрілу українських позицій. Результат – мінус один позашляховик.
В нашій роті буде Мерседес МЛ прослужив 3 дні. Почався артилерійський обстріл, він потрапив під обстріл. Йому посікло двигун, ну, лобове, двигун повністю. Я так розумію, що просто побачив ворожий дрон, автомобіль, і почали насипати, ну, в ту ділянку, в ту посадку там.
Та попри короткий вік, такі автівки на передовій потрібні. По-перше, мобільність. Машини, а надто позашляховики, влітку проїдуть усюди. По-друге, швидкість. Броньований транспорт і повільніше, і гучніше. А ще авто часто використовують для евакуації поранених. Так, позашляховики та пікапи на фронті розхідник, але від нього залежить життя.
На батальйон, ну, мінімум автівок з 20, 15-20. Це було б дуже шикарно. А в середньому, ну, на роту там хоча б 3-4 автомобілі таких. Це було б шикарно.
Багато автівок не проходять іспит фронтом, і річ не тільки в обстрілах чи поганих дорогах.
Ти їдеш, їдеш, і на ходу в тебе на ямі лопається рама. У нас був Mitsubishi L200. Візуально він вроді в гарному стані, ну, рама роки свої взяли, вона згнила. Ну і вона дотягнула до кущів, ну, всі випригнули і пішли пішки вже.
Декілька кілометрів. А чи не підведе цей новий позашляховик? Перебіг невеликий, багажник чи малий?
Такий багажник, це ж пікап, він слугує в першу чергу для евакуації поранених. Ну, тому що, ну, немає змоги в салон затягнути пораненого. Є різні поранення, а тут він може і лежачи довести людину, яка жива.
Це британець. Після пригону в Україну спершу перевіряють технічний стан.
А вже потім зовнішній автівку замаскували. Позашляховик, на якому Богдан вирушить на передову, передала регіональна газова компанія. Загалом з початку повномасштабного вторгнення на фронт поїхало сотні джипів, пікапів і мікроавтобусів.
Газорозподільні компанії, які працюють під брендом РГК, передали більш ніж 200 автомобілів, які зараз боронять нашу землю на всіх фронтах в Збройних силах України. Зараз до свята ми передаємо 17 одиниць техніки і продовжимо цю програму. Більш ніж 1500 співробітників мобілізовано і воюють теж на всіх фронтах. Ми маємо практично з усіма зв'язок, це більше ніж 30 військових частин.
Автівки лагодять, фарбують та передають майже у всіх регіонах країни.
Наш колектив вчергове направив одноденний заробіток на закупівлю автомобілів. Ми хочемо, щоб цей крок свідчив про те, що і ми на своєму місці, як на економічному фронті, і ви на своєму місці, як військові, робите все для того, щоб наблизити перемогу. І ми віримо в те, що Україна переможе.
Повнопривідний автомобіль, надійний сам по собі. Він відправиться в Донецькому напрямку в гарячі точки для виконання бойових завдань.
Щоб їх виконати, потрібні не лише автівки, дрони, безпілотники, тепловізори та навіть ті ж таки бронежилети та каски. Цього необхідно багато, ще, як то кажуть, на вчора. І країна це забезпечує. Тобто люди, волонтери, діаспора, бізнес, бо ми всі і є країна. Богдан Вербицький, Геннадій Нікенко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.